Перед початком судового засідання у Кіровоградському районному суді зібралися учасники акції на підтримку Романа Червінського. За підрахунками Суспільного – 20 людей. За рішенням суду засідання закрите. Заходити учасникам акції і журналістам не дозволили. За 45 хвилин від початку засідання з суду вийшов адвокат Червінського Костянтин Глоба. З його слів, звернулись до суду, що засідання мають відбуватися за присутності потерпілих. Їх у справі 17.
Жоден потерпілий не заявив цивільний позов до Червінського, жоден потерпілий під час допиту не повідомив, що він потерпілий від дій Червінського, жоден потерпілий не надав заяву про визнання його потерпілим.
Обвинувальний акт на засіданні не зачитали, сказав прокурор Ярослав Гаврищук.
Сторона захисту зловживає, по-перше, своїми правами і неналежним чином трактує Кримінальний процесуальний кодекс України. Ми пройшли підготовче судове засідання, де явка потерпілих обов'язкова. На теперішній час, якщо потерпілі належним чином повідомлені про дату та час і не прибули, це не дає змогу обов'язкового відкладення судового засідання, а можливість його продовження. Сторона захисту маніпулює такими поняттями та нормами Кримінально-процесуального кодексу України. І задля того, щоб така псевдомедійність, я не знаю, як це назвати, була постійною, вони відкладають судовий розгляд, оголошення обвинувального акту та визначення порядку дослідження доказів. Не є обов'язковою участь потерпілих в цьому випадку.
Бачите, відкладають від засідання до засідання, їм вже не ці. Тобто це підтверджується тільки те, що їм потрібно було мене просто тримати за ґратами. Їм не важлива ця справа. Вони розуміють, що вона нічого їм не дасть. Тому і вони нікуди не спішать. Як я можу прогнозувати сьогодні, завтрашній день з такими прокурорами і з такими суддями, які закрили засідання, щоб ви не чули, як відмовляються потерпілі від своїх слів?
Нагадаю, у квітні минулого року Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22-го року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Під вартою Червінський був з квітня минулого року. 15 липня у Кропивницькому апеляційному суді адвокати оскаржили рішення Кіровоградського районного суду про запобіжний захід і просили не тримати підзахисного під вартою. Суд змінив запобіжний захід на тримання під вартою з правом внесення застави 9 мільйонів 84 тисячі гривень. 17 липня Червінський вийшов з Кропивницького СІЗО. Він вважає справу проти себе сфальсифікованою. Наступне засідання запланували на 4 вересня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.